І знов привіт! Сьогодні п'ятниця. Це означає, що ми повертаємось до вигідних пропозицій від метро. Зараз я вам про все швиденько розповім. Перше це 600 гривень знижки на крутий надувний басейн інтекс. Просто зараз у метро він коштує 1799 гривень замість 2399 гривень. А що поїсти в таку спеку, відпочиваючи в прохолодній воді басейну? Правильно диню у метра зараз вау ціна. 49,90 гривень замість 79,90 гривень за кілограм, знижка до 35%. А ще візьмемо продукт, що має літню тематику і вайб морського відпочинку кукурудзу. Зараз вона 19,90 за штуку. Не забуваємо і про кави з молоком і десерти. У метро зараз знижки до 30% на молочну продукцію торгової марки Селянське. Є також дещо для тих, хто не вживає молочних продуктів. Увесь асортимент рослинних йогуртів і десертів Альтро можна придбати від 2990 гривень замість 55,90 гривень за штуку. Це зі знижкою до 45 Бракує енергії. Не проблема. У метра знижка до 30% на понад 40 позицій енергетичних напоїв. І не забуваємо поїсти. Дуже вигідна ціна на прошута крудо – 209,90 гривень замість 299,90 гривень за пакування. Це 30% знижки. Плануєте приготувати свинину на грилі? У метр саме зараз та застигнова частина свинини без кістки по 139 гривень за кілограм. Ну й куди ж без шашлику? По домашньому чи по кавказьки. У метро супер ціна від 179 гривень за кілограм. Навіть якщо ви не поціновувач м'яса, вам обов'язково сподобаються круті знижки до 30% на 35 позицій заморожених креветок і морепродуктів. Ну що, наче все? До відпочинку готові. Побігли на касу. Привіт! Сьогодні покажу класні пропозиції в метро. Перша це свиняча корейка по 194,90 гривні за кілограм. Побачила нещодавно класний рецепт соковитої шинки зі свинини, тож візьму собі шматочок, щоб приготувати. Філадорадо та Сібаса всього за 149 гривень за пакування. Беру одразу по дві штуки, адже просто обожнюю готувати запечену рибу. Класна знижка до 40% на молочну продукцію від молокія. Акція діє і на молоко, і на сметану, та на інші товари. А ще на знижках моя улюблена італійська кава. Пакування на 250 г виходить 219,90 гривень, тож беру одразу два. Знайшла класну пропозицію для поціновувачів міцних напоїв: знижка до 35% на віскі та лікери від Jack Daniels. Побачила також знижки на ігристі від корнер. Пляшечка сухого білого або рожевого коштуватиме від 299,90. до До речі, чудово підійде для романтичної вечері на День закоханих. А до Ігристого пасуватиме полуниця. Вийде дуже романтичний вечір. До речі, за ось таке пакування заплатите всього 169,90. А тепер для всіх, хто також обожнює красивий посуд, знайшла набір келихів Діна для вина від Metro Professional на 470 мл. А якщо вам подобається пити не тільки вино, то зараз набір келихів від Паша Бахчі зі знижкою 30%. Собі взяла келихи для Мартіні. і, хоч на вулиці вже не так холодно, але ще й не весна, тож купую собі омивач для скла зі знижкою 35%. А тепер на каси. Привіт! Сьогодні візьму вас із собою на шопінг. Знайшла рецепт приготування свинячої лопатки, щоб вона була соковита та м'яка. Тож беру собі кілограм м'яса за 129 гривень та буду експериментувати. Наша родина жити не може без макаронів, тож обов'язково треба поповнити запаси. Тим паче на вироби відла паста знижка до 35%. Побачила заморожену тушку і вирішила, що буде класно її запекти. Тим паче коштує всього від 66,90 90 гривень за штуку. А коли в мене багато роботи і немає часу готувати, нагіці від Metro Chef дуже виручають, бо готуються швидко та просто, а виходять неймовірно смачними. Останнім часом дуже полюбили салати з хамоном, тож беру два пакування: курадо та серано. Вони, до речі, зараз зі знижкою 30%. Найкраща олія для салатів. Така запашна, обов'язково беру. Пляшка на 1 літр коштує всього 439 гривень. Томати чері теж беру для салатів. Ціна дуже класна. Від 59,90 гривень за пакування. Поки сезон мандаринів не закінчився. Купую їх постійно. Ціна за кілограм у метро 49,90. Для поціновувачів міцного алкоголю зараз діє знижка до 35% на 30 позицій джину. Собі візьму пляшку Бомбей сапфір. Знайшла вже готовий глінтвейн. Він може бути і червоний, і білий. Дуже класно ним грітися холодними лютневими вечорами після прогулянок. Плет ніколи зайвам не буде. Тим паче за класною знижкою. Мені сподобались ці, бо точно впишуться в інтер'єр. А ви вже почали готуватися до 14 лютого. Якщо ні, то в метро є класні ведмедики, які точно сподобаються коханій. Привіт! Сьогодні показую вигідні пропозиції та акції в метро. Як завжди, в метро класна ціна на м'ясо. Та зустигнова частина свиняча коштує 129 гривень за кілограм. До речі, вона чудово підійде для шашликів. Класна ціна на ковбаски від 139 гривень за кілограм. Вони чудово підходять для пікніків та барбекю, адже їх можна просто та швидко посмажити. Закінчую м'ясну підбірку знижкою 25% на хамон від Metro Chef, Ціна на 100 гривень нижча від звичайної. Зараз діє класна пропозиція на тунець від Calvo, Мінус 30% від звичайної ціни. Також на весь асортимент макаронів Fla Pasta знижка до 35%. Одне пакування можна купити від 48,90 гривень. На крупи теж є вигідна пропозиція. При покупці від двох одиниць Круп «Метро Шеф знижка до 25%. Акція на вибраний асортимент молочної продукції ферма знижка до мінус 40%. У метро завжди класна ціна на авокадо. Наприклад, кілограм Хас Бейбі коштує 179,90 гривень. На томати чері діє акційна пропозиція до мінус 25%. Чипси Принглс теж по знижці коштують на 42 гривні нижче від звичайної ціни. Вигідна пропозиція на світле пиво Кроненбург Бланш. При покупці від трьох штук ціна 21,50 гривень. Звичайна ціна 27,50 гривень. У метро дуже якісні бокали та келихи. Тож, коли побачила цей набір, вирішила його взяти. Якщо ви вже готуєтесь до дачного сезону, то в метро можна знайти класні садові меблі з легкого волокна, що має високу міцність та стійкість до впливу сонячних променів і погоди. Ще побачила класні лежаки. Ціна 2499 гривень. А якщо брати від двох штук, то лежак коштуватиме 1999 гривень за штуку. А тепер на касу. Привіт! Сьогодні покажу вам вигідні пропозиції від Метро. Найперше знижка 500 гривень на надувний басейн Інтекс Зараз він коштує 1899 гривень, а раніше 2399 гривень. Зручний термобокс від аро на 24 літри за 499 гривень. У таку спеку це просто незамінна річ. А якщо вимикають світло і холодильник не працює, то термобокс допоможе довше зберегти продукти. Молода картопля за вигідною ціною 17,90 гривень за кілограм. Знижка на асортимент молочної продукції на здоров'я до 40%. Також зараз діє знижка 30% на вибраний асортимент горіхів MetroShap. Вигідна пропозиція на корона екстра для поціновувачів пива. Знижка 50% до пива класно пасують чипси, тим паче, якщо вони на 40% дешевше, ніж зазвичай, і гристе вино місяця, яке можна і треба пити з льодом 219,90 гривень за пляшку. Вигода на купівлю тонця метрошеф. Ціна знизиться на 10 гривень, якщо придбаєте від двох одиниць. Дорадо власного імпорту з Греції 369,90 гривень за кілограм. Знижка 15% на філе філехека Метрошеф. Лопаткова частина свиняча лише 134 гривні за кілограм. Ковбаски власного виробництва в асортименті від 109 гривень за кілограм. Ну і наостанок кавун, що коштує лише 29,90 гривень за кілограм, а тепер на касу. Привіт! Сьогодні покажу вам цікаві товари в метро, знижка 30% на весь асортимент грилів і решіток. Чудовий привід купити собі новий гриль для пікніків. Пляжні парасольки зараз теж на акції до мінус 60%. Переходимо до більш буденних речей: паперові рушники, туалетний папір зі знижкою 25%. Сухі сніданки, каші швидкого приготування та злакові батончики зараз коштують на 30% дешевше. Пакування авокадо хазбе. На 1 кг зараз 189,90 гривень. Знижка до 45% на понад 45 позицій молочної продукції галичина. На масло солодковершкове від біло діє акція. Тож можна зекономити до 24 гривень на одній штуці. Кілограм варених і охолоджених білоногих креветок зі знижкою 20%. Вигідна ціна на фарш зі свинини 119,90 гривень за кілограм. Також хороша ціна на тазостегнову застегнову частину. Свинини 129 гривень за кілограм. Ну і на останок покажу вигідну пропозицію на заморожені овочі від MetroShef до мінус 45% на весь асортимент. А щоб донести всі заморожені продукти додому, візьму ще собі термосумку від Metro Professional. А тепер на касу. Привіт! Покажу, що купила на вигідних вихідних цього тижня. Перше, що хотіла би вам показати, це асортимент садових меблів зі знижкою до 50%. Узяла собі на балкон невеликий розкладний стілець. А тепер покупки до перегляду Євро 2024. Пиво «Світла корона. Зараз на нього діє вигідна пропозиція. При покупці від 6 штук ціна 32,90 грн. гривень штука, замість 64,90 грн. гривень штука. Пиво світло Тубор Грін зі знижкою до 25%. Тож упаковка 6 банок коштуватиме 139,90 гривень. До пива беру чипси Принглс. Ціна від двох пакувань 99,90 гривень, замість 138,90 гривень. Вирішила ще взяти віски. Воно зі знижкою до 30%. Також беру пакування мінеральної води. Зараз на понад 50 позицій діє знижка до 35%. Побачила вигідну пропозицію на сир гауда мінус 45%. Вирішила купити додому на бутерброди. Додаю до кошика ще кефір від Яготинське, адже на нього знижка до 45%. Для м'ясної тарілки до матчого купую прошуту від метро шеф зі знижкою 25%. Далі беру на різку м'ясну антіпасті. Якщо брати її від двох одиниць ціна нижча, додаю ще ковбасу салямі. Від двох однакових пакувань ціна за одиницю нижча на 52 гривні Обов'язково в метро купую м'ясо. Сьогодні це лопаткова частина свиняча за 125 гривень кілограм. Уже традиційно беру шматок форелі для запікання за ціною 489 гривень за кілограм. А тепер на касу. <звук>